Іду додому з роботи. Зараз сідаю в машину і їду в поліцію перше, а потім на четверту годину маю зустріч онлайн з оцінщиком. Їду на ту нашу квартиру, і він буде оцінювати онлайн. Я вам буду все показувати. І потім розкажу вам, як це відбувалося. Тому що, наприклад, як ми купували будинок, то оцінщик до нас телефонував, щоб ми поїхали, показали йому той будинок. І він зовні ходив, все знімав, міряв, заходив всередину, тоді приїхали господарі будинку і показали йому це все. У мене пам'ять коротка, тому я ці відео знімаю, щоб потім для себе пам'ятати, що до чого на пам'ять мати, в першу чергу. Ну, а в другу чергу, ясно, що може комусь пригодиться ця інформація. Знаєте, навіть якщо одній людині це пригодиться і допоможе, ну то я вже дуже щаслива, тому що моє хобі – це допомагати людям ось таким чином, інформацією, тому що інформація, в принципі, дуже дорого коштує, знаєте. Ось, а я багато інформації подаю безкоштовно, щоб просто допомагати людям. Бо в свій час, як ми приїхали в Польщу, то нам ніхто не допомагав. Ми все мусили добувати самі, ще не знаючи толку законів, мови і так далі. І це було надзвичайно важко, але я така, що я докопалася до всього. Так що їду і буду вам все розповідати. Я їду. Знаєте, що я хотіла сказати? Чи розповіла на роботі своїм про те, як мене обманули, як мене вкрали гроші в інтернеті. То один з них каже, що у мене такий пакет, мається на увазі оператор. Я, правда, не запитала його, який в нього оператор, але він каже, у мене такий оператор, що він, якщо є підозрілі сторінки або підозрілі телефони, ну то оператор зразу каже, що ця сторінка є підозріла, вони можуть вас в інтернеті обманути. І треба буде собі пошукати таке. Я, правда, його не спитала, де то, де то таку опцію можна взяти. Але, на мою думку, дуже гарна опція, тому що, може, можна підключити до свого пакету таку опцію. Бо якби я, наприклад, замовляла в інтернеті, а мені відразу вибило, що та сторінка то ошусти. І все. Я би не попалася на гачок. Дуже мені прикро, але нічого, їду зараз на поліцію. Подивлюся, що вони мені скажуть. Кому цікаво, я можу переключити камеру і познімаю вам шаром.
Значить, вийшла я з поліції, але ще скажу, на четверту годину я мала мати е, оцінку нашого мешкання онлайн. Ну, а я в поліцію приїхала десь так е, за двадцять третє. Ну, і думаю, за півтора години вони мене відпустять. Та де? То ж поліція. Я сижу, там жара, по-перше, потом обливаюся і думаю, кажу їм, давайте скоріше, тому що в мене дуже важлива справа. А вони помаленьку собі щось печатають. Ну, але, знаєте, чому помаленьку? Тому що вони мають всі ті дані занести крок по кроку все, що як відбувалося. Що, як я замовила то його вугілля, як я заплатила, чи відповіли вони мені, чи не відповіли, чи потім я з ними переписувалась, передзвонювалася, як я потім знайшла того підприємця, під яку фірму під нього підшилися, так? Тобто все повністю крок по кроку вони описували. Я в шоці. Я така сижу, той до мене вже дзвонить оцінщик. Я кажу, я вас дуже прошу, ще півгодинки. Він каже, розумієте, зараз стане темно, і ви не зможете мені ззовні показати будинок. А мені це дуже важливо, тому що виходить, що потім, ну, в них же ж назначена зустріч і треба, бо в них є ще декілька таких осіб. Покажу вам захід сонця, який гарний. Ну і я така сижу, вже вся тремчу, думаю, як я не встигну, що то буде. Але добре, що поліцейський нас знав, тому що Петро, як працював ще на СОРі, він його, того поліцейського якраз приймав. В нього була якась хвороба, не знаю, яка, не буду уточняти, але він йому допоміг на СОРі, і той пам'ятає його. Каже, а ваш чоловік Петро? Я кажу, так. Ну то передайте йому велике дякую, тому що він дуже сильно мені допоміг.
Ну і я кажу, я вас дуже прошу, давайте швидше, тому що я не встигаю. Той мені вже дзвонить ще раз. Я кажу, все, я вже доїжджаю, давайте. Він мені кинув лінк на е, трансляцію якусь онлайн. Спеціально в них, в їхній фірмі є така, що не виїжджаючи з фірми, людина ходить, е, ну, в даному випадку я ходила, показувала йому все, що він казав, що він казав, відійди трошки назад, вперед і так далі. І це зайняло п'ятнадцять хвилин. Я йому все показала. І зараз тільки от закінчила, дзвонить мені електрик. Е, наш бригадир, Степан він називається, якого ми наняли, він такий, що він все швидко організував. Я просто поражаюся, як так швидко можна. Як тільки я його знайшла, то я йому кажу, може ви маєте гідравліків, тобто сантехніків? Він каже, маю. На другий день прийшли сантехніки, все подивилися, порахували і вже через день прийшли зі всіми інструментами, зі всім абсолютно. Саме цікаве, що вони все своє принесли. Ми ще ні за що не платили, я не знаю, як то буде виглядати. Бо ті попередні гідравліки польські, які в нас були на тій квартирі, то вони е, сказали, що нам треба то, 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 то купити. Нарахували цілу купу, ми то купили, і е, тоді вони почали робити. А ці самі все купили, всі труби притащили, все абсолютно. Що мені ще дуже подобається. А, а, і так само електрика він покликав уже. І я собі думаю, де він був раніше, коли ми робили ремонт квартири? Ми так намучились. Я не хочу ні на кого нічого поганого говорити, тому що є і українці погані, і пияки, і різні. А це просто золота бригада. Як ви хтось будете ремонт робити тут недалеко, в цій околиці, повірте мені, беріть цих, я вам пораджу. Не пошкодуєте. Шоста вечора. Вже всі майстри поїхали. Йдемо дивитися, що вони нам тут наробили. Ану, ану, заходь. У-у-у, скільки всього.
Так, бачиш, тут уже.
Обережно тут, бачиш, можна в дирку провалитися. Обережно, ногу можна зламати.
Ага.
О! Бачиш, пустили каналізацію тут, яка буде йти. Чекай, я включу світло. Каналізацію пустили, і тут буде унітаз. Ну, клас.
Ну добре.
Бачиш, де буде унітаз? Він не буде заважати.
Ну дивися, а не треба двері перенести?
Ну, то потім будемо думати про двері. Наразі не думаємо.
Потім. То, то треба зараз думати.
Так. Ні, ні, потім подумаємо. Так, тут дивися. Бачиш?
Вони ще ту трубу не,
Що?
не, о, як то називається, не обезшумлювали. А вже труби пущені. То що, ми вже нові сьогодні будемо мати труби? Воду з нових труб?
Ну, можливо.
Подивися, вони, бачиш, як ідуть, що їм нічого не буде сто років.
Що?
По-перше, вони в обмотці такій.
Ну.
У нас там на тій квартирі вони такі труби не ставили.
Ну, я знаю, да.
Ну, а тут файні, добротні ставлять, бачиш? Ну, на тій квартирі теж такі труби, що їм нічого не буде. Ну, але ці вже з утепленням, зі всім. Обережно. Бачите, повикалупили.
Пустили піон.
Пустили, так.
Оцей.
Ну. Добре, йдемо. Ой. Йдемо наверх.
А машина відкрита.
Що?
Машина відкрита.
А що буде? Хто зайде на нашу територію? Ой, яка тут пилюка.
Ага. Вона і не закрита. Дверка.
А, то я показувала електрику.
А.
Ходила.
А що ти вказувала?
Ну, що він має, які розетки де бити? Так. О, це що таке? Це тут теж буде унітаз?
А я от думаю, для чого тут? Чи то тут же унітаз вони хочуть ставити?
Я не знаю.
Вон там є унітаз.
Ми ж домовлялися, що там унітаз.
Я не розумію, для чого тут.
Може, для душу сток? Ха, не знаю.
Подожди.
Тут вони пустили все сюди. Ну, я не знаю, на що там.
Бо розумієш, є піон цей, і я вже підведений унітаз.
Ну,
Для чого це?
не знаю.
На біде?
На біду. А ну чекай, чи є вода хоча б. О, є вода. Вчора. Ну, але поганий напор, слухай. То що, ще по старих, може, трубах тече? Та, то ще по старих тече, Петь.
А тут підливати.
Йолки-палки.
Е, оце є мінус того, що мене немає, бо я, наприклад, не можу поняти, для чого цей піон сюди.
Давай тако, вони завтра прийдуть, і ти все зрозумієш. Пішли на низ, подивимось, що там на низу.
Чи він від повітряння має йти теж нагору піде?
Я не знаю. Ти все запитаєшся, я не думаю, що вони по-тупому роблять. Вони ж сказали, ми ж сказали, що там унітаз лишається. То. Бо я, я дивлюся просто.
Що що?
Я дивлюся, що тут вони зробили.
Ну так а мене почекати.
Ой, дивися. Подивись, що вони зробили, яку велику яму вирили. Як кроти.
Ого.
Вони також не впаялися туди, то треба на вулиці подивитися, що робиться.
Не впаялися ще?
Дай, дай мені вийти.
А почекай, а де каналізація? Ми що, не будемо митися нічого?
Та каналізація є, я не про то. То ти кота виключила?
Я не рухала. А він що, виключений хіба?
Ні, Паша, але не треба його казати.
Дивися, бачиш, вони тут прорили теж.
Ну добре, вони то.
Проштрабили.
Трап.
А це ті блоки, що ти ще забирав?
Те.
Фу, капелюка, ти щось рухав? Блін, тікай. Нащо ти рухав той папір?
Чекай. Ну, тому що вона не може бути накрита.
Фу. Ой, який тут срачок.
Ну тут ще нічого не робить.
А, тут не робив. Ну добре, йдемо звідси.
Бачиш, вони тут видаляють все.
Та я вже...
По підвалю.
А чи... Так я ж вчора знімала, що ти ж вчора потім не робив нічого.
Як? Коли ти вчора знімала?
Вчора ну, я знімала і ми пішли. А, ні, вчора не знімала.
Ти не знімала? Не знімала?
А, ну то давай показуй, що ти робив.
Ну то що я планував, що пластини сюди дати, то я дав.
Ага, приварив пластини, так.
Ну, всі приварені, внизу закріплено, то вже все, завершено роботу.
Завершено. Ну то добре. Тільки лишилось помалювати їх, так?
Так.
Ну, ти поукріпляв уже. Добре.
Ну я е, не міг зупинитися вже, я мусив доробити до кінця.
Слухай, а ти не хочеш ті кути чимось м'яким, якимось таким? Знаєш, є такий липкий, е, приліпляється пінопласт.
Можливо.
Щоб, якщо машиною в'їхати, щоб не зовсім поцарапати.
Можливо, я думав про те, що треба буде м'яким стіну оббити той кут і той.
Добре. Угу. Угу. Фу. У мене була гігієнічна помада на губах, і ти пилюку підняв, і мені все усіло моментально.
Що?
Добре, ідемо дзвонити мамі, бо мама чекає, ми вчора не дзвонили.
Ну да.
Буде переживати. Ще подивимося на вулиці, що вони там з того боку зробили. Мої вогники ще світять. Так. Ідемо. І що тут у нас? Ого. Ого, як вони розрили. Це наша каналізація така?
Ага.
Я думаю, у нас міська якась.
Ага, бачиш, як воно йде?
Як?
Просто звітом сюди тече
І далі куди?
сюди.
Як туди?
Але це неправильно воно.
Як туди? Є ж міська якась каналізація, може десь з іншого боку.
Воно тут. Ну, Наталя, пояснюю тобі, що це неправильно,
Ну то все, я буду кликати тих, хай ідуть і щось роблять.
що це має бути колодязь.
Угу.
М, Вона просто тече струмочком туди далі, а то має бути трохи не так.
А воно під, під будинок не тече?
Ну, не знаю, власне кажучи.
Ну, от власне. Ну то треба буде викликати їх. Я викличу і скажу, хай ідуть, мені нормально зроблять водоканальщики, ми нашу платимо їм.
О, то треба підняти питання.
Ну, треба підняти.
Або мені прийдеться це робити.
Ні, ти не будеш то робити, ти не маєш права до каналізації.
Це треба. Це треба кольцо поставити, розумієш?
Ну, ну то хай вони то і роблять. Іди, забирай з машини і все, йдемо додому. Так що такі ми маємо проблемки. двадцять першого лютого. Усім доброго ранку. Як завжди, сонечко. Прекрасно. Я зранку встала, помила голову, тому що е, в нас ремонт. Я тепер така, ще голова мокра. У нас ремонт і в секунді вся голова стає сива. Так що мушу тепер два рази на день мити голову. Так, ми прийшли з роботи. Сьогодні майже ніхто не працював. Тільки один гідравлік. Тут у нас нічого не змінилося, так? Тут нічого не змінилося.
Нічого не змінилося. Цікаво, як вони воду перекрили?
Напевно, тут якось. Тут треба його запитатися, покликати.
Так.
А в душі є вода?
Душі то є.
А тут поганий кран.
То нічого, то вже нічого зараз не зробиш, то коли.
Ні?
Ні. Як буде що зробити?
А вони ще не, не пустили по тому воду?
Та де?
Ще не пустили по-новому, ні?
Та де?
Угу.
То треба буде помити.
Та, ми сьогодні помиємо. Давай йолочку зберемо ще сьогодні, та? Зразу винесемо і помиємо то все. Вона вже така страшна.
Ігрушки треба було по, по цьому зібрати.
А нічого з ними не буде.
Я не маю коли, а мені ніхто не допомагає. Діти помогли е, одіти, а зі- розібрати не помогли.
Не буде. Діти помогли зібрати. Вже не приїжджають розбирати.
А я не мав часу.
О, ти дивися, знайшов конфетку.
На.
А мені.
Обід?
Сюрприз.
Алло.
О, а то яка? А ні, я хочу таку, як в тебе.
<laughs>
Ну, ти хоч би поділився зі мною.
То тільки для цього. Для мене.
Я ще одну тут знайшла.
Ну?
Все, нема? А така в тебе було смачна, ти мені не поділився.
Ммм, ммм, защокав.
Скоро раз-раз з'їв, щоб я не з'їла, безсовісний. Ой, там внизу ще висить, дістань внизу вон. В самому низу, бачиш, вон там? Ну вон внизу. Хтось так повісив собі, щоби,
О, тут даже дві.
щоби було, знаєш?
А, ні, одна.
Хтось, хтось вже витягнув? А може тіндер з'їв? О, так на низу було. Ну все, більш нема. А ти таку смачну мав, тепер мусиш мені купити, віддай. Ти таку коричневу мав. Що це була за цукерка? Коротше, сьогодні будемо розбирати ялинку.
Ням-ням.
І будемо, будемо мити то все. Дивіться, яка пилюка.
То будеш ти робити?
Ні, ну ялинку будемо разом розбирати.
Ні, то будеш ти робити.
Знаєш чого? Тому що я ті фонарі сама не складу.
Угу.
Одним словом, все в пилюці.
Але то вже ввечері будемо робити.
Все в пилюці.
Давайте ввечері будемо робити.
Добре.
Як я пороблю в гаражі, то ти.
Виключ світло. І мені сьогодні, знаєш, хто дзвонив? Дзвонив мені той, хто нам це крісло продав. Зелене.
Ну.
Хочу показати. Не продав, що я говорю, продав.
Наш ти то розкрив? Ну воно ж в пилюці.
Хочу показати на відео.
Ну не треба.
Оце крісло нам подарував один глядач. Ми плануємо ще одне таке купити, але це вже після ремонту. І він мені зателефонував, бо побачив наше відео про те, що я меблі шукаю, там дивани, це все. І він казав, що в Вроцлаві найкраще все купляти. Ми приїдемо, подорожуємо до Вроцлава і там собі виберемо і кухню, і меблі. Ой, яка пилюка, дивися. Можна малювати.
Шапочка знайшлась.
У-у-у-у. Завал. Жабка? Пилюці?
Не дуже.
Я шукала її. Бери на низ, бери в нашу кімнату.
На.
Так що бачите, який завал. Ну, дуже гарно. <laughs> Такий блінчик собі втів.
Не треба потім малювати, треба ж.
Ну, добре, йдемо. Йдемо подивимося, що на самий низ, чи вони щось робили. І там, о, йдемо, знаєш куди? За будинок зараз світло, і подивимося, чи там щось вони дивились. Пішли.
Треба.
Так, тут у нас кардабалет, дивись, скільки тут всього. Бо я на це на відео не показувала. Вони тут от роздовбали нам, провели туди далі, далі, там, де буде е, пральні машинки будуть. Боже, що робиться. А дивись, скільки, як вони в тому всьому розбираються, я не знаю. Добре, йдемо там ще подивимося. Так, йдемо сюди, подивимося. У-у-у. Ну, тут, бачу, нічого не змінилося.
Слухай, то то... Що тут за каналізація ота відкрита?
Я не бачу, куди ти покажеш.
Ну, ота відкрита труба, що тут таке?
Я знаю, що.
Ну, добре, йдемо далі. Так, тут ми йдемо там, де газовий котел у нас. Я вже показувала, тільки це було вночі, нічого не було видно. Є ще вугілля? Ні? Добре. То тут у нас теж нічого не робили. Теж ще нічого не робили, тільки продовбали диру, там, де будуть пральні машинки стояти. Добре, йдемо далі. Так, йдемо подивимося. Бо сьогодні я викликала бригаду, тобто ті люди, які... Водоканал, водоканал. Вони казали, що приїдуть, подивляться, чи щось будуть тут робити. От дивіться, яка каналізація. Бачите? Ій! Просто труба, просто труба і просто хтось покакав. То не ми. То не ми. То може майстри. А як це так вона виходить, не зрозуміло. Петя, там хтось покакав, то не ми, нас ж не було. Вчора того не було. То майстри, напевно.
Ну от власне, що воно.
І таку колбаску лишили нам.
І воно так от просто.
І куди далі воно йде?
Воно собі мало канал, але вони розрили. І тепер каналу немає.
Ну, прекрасно. Я в шоці.
І воно має туди далі.
І що воно там тепер воняти так нам буде?
Угу.
Але то не ми, бо ми навіть в туалет не ходили два дні сюди. Слухай, дурдом. Що робити? Куди воно має там далі йти? Нічого не розумію. Та не лізь ті какашки.
Ну, коротше, це треба.
Не лізь туди.
Це треба витягнути всю ту землю назовні, щоб зробився колодязь.
Добре, хай вони то роблять, ми то робити не будемо.
І те, і е, кришку яку то треба придумати.
Ну то що, хай вони то роблять, хай бетонують, хай роблять, що хочуть. Ми їм заплатимо. Пішли. Ти то не будеш робити.
Інтересно чим? Та я то можу зробити.
Ні, ти не будеш то робити. Будь ласка, я тебе прошу.
Інтересно, чим ми заплатимо? <laughs>
Так що такі справи. Біда, одним словом. Ми позвонили сьогодні туди, а вони кажуть, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця каналізація за ваш рахунок. На що ми тоді платимо, невідомо. Ну от.